Доброго дня, шановні мої глядачі! Як бачите, в мене черговий фон. Знаєте, як колись був такий жартівливий виступ, і чим я його тільки не пробувала. Так оце я, який вже фон тільки не пробувала, ну, здається, на цьому фоні кольоропередача найкраща. Стосовно кардигана поперечним в'язанням, на який я намагалася зняти щось, ну, з рідні майстер-класу, бо майстер-класи я писати не вмію. Але от не зустрічала я на теренах Ютубу, навіть російського, якраз кардиганів поперечним в'язанням. То хотіла зняти, але одночасно цей кардиган, я думала, що в мене буде брати участь у проєкті «Моя веселка», я його заявила. Але катастрофічно не встигаю. Все, що в мене зв'язано, оце ось через усе, уже тут буду закривати і переходити на вив'язування рукава. Це я пізніше підзніму, все-таки я спробую стулити те, що, ну, приблизно буде схоже на майстер-клас. І ще у мене зв'язано від іншої пілочки ось ця частиночка. Відповідно до кінця червня, давайте я оце приберу. Відповідно до кінця червня я абсолютно катастрофічно нічого не встигаю. Тому в терміновому порядку вирішила до кінця червня щось зв'язати. Що? Це буде монстрик лабубу, ось голову вже зв'язала, у мене дитина просила. Знайшла, він ще не знайшла, а Маруся із Марусиної скриньки рукоділля люб'язно поділилася покликанням на майстер-клас безкоштовний в інстаграмі ось цього монстрика. І оце зараз в'яжу капюшон. Ну, якщо це в мене напівбавовна, вона дуже м'якенька, така гарна і дуже добре в'яжеться, то я вирішила, що якщо в'яжуть із оцієї пухнастої пряжі, то я зможу зв'язати комбінезончик для монстрика із букле. Знаєте, я занадто на себе понадіялася. Крючок у мене ось цей із ергономічною ручкою, але він підходить тільки для тих, хто крючок ось так тримає. Якщо тримаєте крючок як ручку, як в'язати не можна, але користі ось із оцієї вигнутої ручки нема ніякої. Отак була б користь, так, ви бачите, повертається наскільки голівка крючка, що незручно.
Так що ось це моє таке коротке підключення із новим фоном і із тим, що я змінюю трошки проект, з яким буду приймати участь у червні, у червоному червні у моїй веселці. І крім того, я беру участь у проєкті «В_літо_двері_відчиняю». В мене є вже закінчені вироби, це топ-сітка для внучки, це для мене футболка з шовку з льоном. І, напевно, буде, я думала, в третій номінації я не буду приймати участь, а певне буду, тому що у третій номінації організаторка проєкту люб'язно згодилася, щоб ми в'язали не тільки шарфики, панамочки, а також і іграшки. То думаю, що ось цей монстрик у мене буде брати участь у третій номінації. Я вам уставила шматочки, як я все-таки намагалася там познімати, пов'язати. <clears throat> І зараз перед кінцем теж трошки релаксу, трошки в'язання. На цьому я буду закінчувати своє дуже коротеньке відео. Буду намагатися швидесенько зв'язати того монстрика, для того, щоб до кінця червня можна встигнути прийняти участь у моя веселка у червоному червні. Тому що, як бачите, я вже вам говорила, із цим я трішки не встигаю. Дякую поки що за увагу. Бажано мирного неба всім бажаю, а головне, знаєте, власного спокою, миру в душі і рівних петельок.